Спалах африканської чуми свиней зафіксували шостого вересня у Конотопському районі в селі Малий Самбір. В результаті хвороби у приватному домоволодінні загинуло двоє з п'яти свиней. Решту поголів'я спеціалісти Держпродспоживслужби вилучили та умертвили шляхом евтаназії.
Ситуація з африканською чумою свиней в Україні в поточному році дуже ускладнилася. Уже за перше півріччя ми мали збільшення кількості випадків в один і шість десятих рази з минулим роком. На сьогодні їх шістдесят один випадок, із них п'ятнадцять випадків у сільгосп, у підприємствах різних форм власності, і в тому числі і комплекси були в Київській області, і в нашій області були підприємства, які мали, ну, і до тисячі голів свиней, а також у приватному секторі сімнадцять випадків.
За словами начальника відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Володимира Ревенка, загрозою поширення африканської чуми свиней є самовільне поховання трупів інфікованих тварин їхніми власниками. Як наслідок, рештки свиней стають здобиччю птахів та диких тварин, які у свою чергу переносять збудник до населених пунктів.
Якщо забили тварину без повідомлень ветеринарним лікарям, якщо ви бачите, що це вимушений забій і не хочете вже нікому говорити, то таке продукти забою підлягають обов'язковій переробці на тушонки, термічній обробці. Інакше, якщо заселили в соліннях, до року вірус живе. Всі е, предмети догляду за свинями, гній, все повинно підлягати знезараженню. Інакше збудник залишиться на тривалий час на подвір'ї і, і не можна. А і це, це подвір'я становиться джерелом подальшого розповсюдження інфекції в населеному пункті.
Зазвичай одразу діагностувати хворобу у тварин дуже важко. Перші симптоми, такі як підвищена температура, спрага, відмова від корму, можуть проявитися лише через кілька днів після інфікування.
Уже десь на п'ятий день, на сьомий починається сердечна недостатність і з'являються оце червоно-синюшні п'ятна на ушах, животі, на ногах, п'ятачка. Тоді вже, ну це вже п'ять днів, десь п'ять-сім днів. Тоді краще е, ну, можна ідентифікувати. Ну, лікарі ветеринарної медицини знають, вони збирають анамнез, знають епізоотичну ситуацію навколо і Ну, і в навколишніх районах, і навколишніх населених пунктах, тому підозра може бути завжди. Вже на другий, третій день, якщо е, температура і застосували антибіотик не дає е, результатів, то вже підозра зразу може виникати на А Ч С. І з метою встановлення діагнозу нема тут нічого такого. Да, умертвляється, да, збитки.
Варто зазначити, що Держпродспоживслужба відшкодовує власникам вартість вилученого поголів'я свиней. Робиться це для того, аби люди своєчасно повідомляли органи державної ветеринарної медицини про захворювання тварин.
Вчасно встановлений діагноз, вчасно е, починаються е, заходи з ліквідації спалаху і не дає поширенню. Тим самим ми е, ну, попереджаємо розповсюдження інфекції. Складаються акти лікарями ветеринарної медицини, встановлюється закупочна ціна на, на день вилучення свиней і людям відшкодовуються на картки кошти.
Африканська чума свиней завжди несе матеріальні збитки як для власників тварин, так і для економіки держави в цілому. Пан Ревенко наголошує, ця хвороба невиліковна і специфічних засобів профілактики проти неї не існує.
Засоби профілактики, вони для приватного сектора дуже наївні, можна сказати, і, і дуже прості, і кожен це зможе у себе на подвір'ї зробити. Перше, це нікого не впускати сторонніх людей у приміщення, де утримуються свині, в тому числі навіть і домашню птицю. Все. Мати елементарні якісь калоші чи чоботи, щоб зайшли в приміщення, де утримуються свині, вийшли, залишили. Зробити елементарний дезкилимок. Краще е, давати знезаражені харчі, варити, про, е, термічно обробляти,
Спеціалісти радять проводити у приватному секторі двічі на рік дератизацію проти гризунів, які є збудниками не тільки африканської чуми свиней, а й інших інфекційних хвороб. При реалізації поголів'я власники свиней повинні мати довідку про клінічний огляд тварини.
що подвір'я благополучне. Зараз всі поголів'я повинно ідентифікуватись. Якщо тварина йде на м'ясокомбінат із господарства, то вона йде або на забійне підприємство, вона йде по груповому номеру. Люди, приватники, що хто продає поросят, хто ще утримує, або люди захочуть купити в якомусь підприємстві, підприємство зобов'язано реалізувати це по індивідуальному номеру. Це у нас Називається простежування за поголів'ям до ринка. Забили на ринок, теж йде з документами, йде з номером.
У зв'язку з великою кількістю переселенців, які евакуюються до Шосткинської громади з прикордоння, Держпродспоживслужба планує проводити клінічний огляд тварин, які ввозяться на нашу територію.
Тільки в нашому районі, скільки таких людей, вони заїжджають в населені пункти. Ми будемо на засіданні Д Н П К при районній адміністрації в п'ятницю говорити, щоб ті люди, які переселяються, щоб, якщо вони їдуть із тваринами, домашніми чи продуктивними, також щоб мали, нам давали державні служби, Держпродспоживслужби інформацію про таких людей, щоб ми проводили клінічний огляд.